Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У час казковий чарівний не просимо про подарунки. Господь, спаси нам Україну, даруй нам перемогу і миру.
Даруй здорових тата і брата, що захищають нас в окопах. Спаси і захисти солдатів, яких так сильно ждуть удома.
Хай кожен дім Господь зігріє, дарує радість і здоров'я. Нехай у кожнім серці квітне різдвяна зірочка любові.